У Гуцульський край нас запрошували зі всіх районів цієї області. З-поміж пологових на Закарпатті ми оглянули медзаклади Тячева, Ужгорода та Сваляви. З'ясували, чому у пологових цих районів є смертельні випадки немовлят та породіль.
І знову смерть. Іван Порада змушений виховувати сина сам. Він вважає, його дружина з немовлятком загинула через свалявських медиків. У курортному містечку замість облюбованою колись усією сім'єю річки тепер чи не щотижня крокує на цвинтар. Деталі цієї непростої історії з'ясовували наші журналісти.
Свалява – один з найвідоміших закарпатських курортів України. Околиці міста славляться своїми курортами, на яких лікують мінеральними водами. А от чи якісні послуги надають у лікарнях, зокрема у пологових, дивіться далі. На гарячу лінію телеканалу ЗІК поскаржили жінки на умови перебування у Свалявському пологовому. Ідемо оглядати відділення.
Я очікував гіршого, але насправді умови тут пристойні. Умивальник трішечки брудний. Тут немає мила. Ой, а ось тут павутина, бруд і ржа. Це потрібно звідси викинути, бо воно лише руйнує приємні враження з цієї палати.
Екскурсію по пологовому нам проводить старша медсестра, яка працює у цьому медзакладі понад 40 років. Просимо показати, як виглядає пологовий зал.
Це ліжко для пологів, воно вже стареньке, нового немає, лише новий матрас.
Мило без мильнички, а немовлята без тепла.
Утю-тютічки. То в нас при виключених батареях тут зараз в кімнаті 18 градусів.
Ну, дітей тут немає. Ну, тепер нема дітей. А ми, якщо це беремо електрообігрівач,
18. А по стандарту має бути скільки 21-22, так?
22, так.
І це у приміщенні, де виходжують немовлят. Однак врятувати маленького Іванка так і не змогли. У цій лікарні він назавжди закрив повіки. У вічність під час кесарського розтину відійшла і його мати Мар'яна.
Не було такого, що вона десь зададуть їй вопрос, вона не знає, що повісти. Не було, вона дуже така була, бойова була дівка, коротше.
Через таку вдачу і не боялись залишити Мар'яну саму вдома вагітною, пригадують її родичі, бо самі змушені були поїхати на заробітки за кордон. Та от коли повернулися, Мар'яна була вже на 8-му місяці вагітності. Її самопочуття різко погіршилось. О першій дня вона вже була на порозі Свалявського пологового.
Стало дуже їй погано, стала рвати.
Нараз ми взяли сусіду, відвезли ми її в лікарню.
Чоловік досі дивується, чому Мар'яні не зробили навіть УЗД-обстеження та не взяли кров для аналізу. Лише тоді, коли жінка вже не могла стояти, Мар'яні зробили обстеження.
УЗІ зробили на почки, казали, що камінь йде з почок. Після першої крапельниці воно мало утихло було.
Та через декілька годин Мар'яні стало ще гірше, ба більше, аналізи показали, гемоглобін був на позначці 30, тиск також був критично низький.
Ні безболючі не допомагали, тут і ні нічим не допомагало. Просили ми, хоч би робили хоч кесарево, то би дитину витягали, то би хоч жону спасали. Дитина була жива до останнього.
Лише надвечір Мар'яну вирішили кесарити, та вже було запізно.
Мене вигнали з реанімації. Потім вже пак, як мене закликали, то ще тільки повіло, що вона померла. Їм ще не вдалося не спасти ні жону, ні дитину.
Та найцікавіше почалося після смерті дружини та дитини, пригадує Іван. Адже причина смерті, яку зазначив патологоанатом, не співпадала із даними медиків Свалявського пологового.
Вони мені ніч не пояснювали, не тільки прийшов один врач там, я не знаю, як його фамілія, там не ніч, зайшов і повів, що чому я не повів, що в неї слізинка лопнута. Каже, чому це не повів, що вона десь падала, але вона ніде не падала.
Те, що Мар'яна поводилась під час вагітності вкрай обережно, підтверджує і її мама.
Нич не вірю, бо то здорова дитина моя була.
Мар'яну поховали на сільському кладовищі разом з немовлям на руках. У жінки залишився 10-річний син, який ще досі не може оговтатись після смерті мами. Слідство, яке покликане пролити світло на смерть породіллі та немовляти, триває більше року. Попри це, сім'я Мар'яни навіть не знає прізвищ лікарів, які оглядали та приймали пологи у їхньої доньки. Тому й довірили свою непросту історію лікарським таємницям, аби винні відповіли за смерть молодої жінки. Завідувача відділення ми дочекалися, от тільки медик зустрічає нас не вельми привітно.
Давайте я буду командувати. Хорошо? Пошли.
Ей, відпустіть мікрофон. Ви знаєте, скільки він коштує?
Попри агресію медика продовжуємо спілкування, бо саме за правдою наша команда приїхала у Свалявський пологовий.
Мене звати Вуста Віктор Іванович. Я завідуючий акушерсько-гінекологічним відділенням.
Дуже приємно. Іван Довгалюк, телеканал zik.
39 років стажу. Сідайте, будь ласка. Ви запитаєте мене, Віктор Іванович, ви на пенсії, чого ви працюєте?
Для цього.
Я просив вас представитися, який канал?
Я вам сказав вже, мене звати Іван Довгалюк, телеканал zik.
Я не хочу. Ви не заслужили того, тому щоб я падав перед вами.
Та падати перед нами не потрібно, як і ображати нас, бо приїхали у Свалявський пологовий поговорити конструктивно, а саме чому померла 32-річна Мар'яна Мурашко.
Вони були на заробітках в Москві, обстежувалися в інституті урології.
Там їй поставили діагноз лівобічна ниркова коліка.
Лікарі зі Свалявської лікарні підтвердили діагноз своїх іноземних колег. От тільки Мар'яна померла не від нього. Завідувач підтверджує, розрив селезінки у вагітної жінки справді був. На жаль, лікарі його помітили запізно.
Розрив селезінки лікують хірурги, не акушери-гінекологи. Але для того, щоб поки бригада хірургів підготувалася, треба 3-4 хвилини, так? Вагітна матка не дає доступу до селезінки такого, як потрібно. Дитина вже була мертва.
Дитину врятувати не змогли, бо у цьому випадку діяв акушерський принцип. Перш за все рятувати матір. Немовля померла через внутрішню кровотечу мами.
Селезінка покрита оболочкою, капсулою. І розрив сосуда йде під капсулу, вона не розтягується. І то кровотрата 100-200 мл, воно на аналізах практично не реагує. А потім, коли розривається капсула, то кров витікає.
Завідувач відділення визнає, кровотечу лікарі повинні були побачити. Однак ні своєї вини, адже завідувач також був при кесареві Мар'яни, ні вини своїх колег лікар не визнає.
Які акушери-гінекологи приймали пологи у покійної Мар'яни?
Ну, ще раз вам кажу, ви задаєте не ті питання, котрі маєте задавати. Ні.
Чи можна було би побачити, що там вже йде маленька крововтеча?
То ви запитайте лікаря, котрий дивився на УЗІ і нічого не говорив.
Ворон ворону око не виклює. Лікар не зміг або ж не захотів згадати прізвище, хто робив УЗД Мар'яні Мурашко. Сподіваємось на оперативне розслідування правоохоронних органів цієї справи, адже винні у невчасно поставленому діагнозі мають бути покараними.